Ми знаходимося з вами в приміщенні нашого першого медичного об'єднання комунального, яке є одним з найбільших в Україні, близько чотирьох тисяч лікарів. І за всі ці дні війни більше шести тисяч наших українців сюди приїхали з важкими пораненнями, ми надаємо допомогу. І, власне, народилася оця ідея, яка була озвучена ще навесні, вибудувати екосистему реабілітації «Незламні», UNBROKEN, яка включає всі пазли. Перший пазл – це, звичайно, є операція, і тут є дуже класні фахівці. Другий пазл – це є протези, тимчасові протези, постійні протези. Тут велика подяка Міністерству охорони здоров'я, пану міністру Ляшку, Мальтійській службі.
Нам вдалося організувати тут і протезну майстерню. І що тут характерно, і те, що ми будемо впроваджувати в інших закладах, що людина, яка займається підгонкою протезів, вона є членом мультидисциплінарної команди. Це набагато спрощує підходи і робить е, простіше нам в подальшому протезування, коли відразу в операційній робляться всі практичні операції для того, щоб протез потім підганявся і забезпечував повноцінне функціонування.
І тому є абсолютно зміст мати тут замкнутий цикл протезування. Сума інвестицій трошки більше одного мільйона євро і виробництво такої провідної фірми в світі Ottobock – це один з найкращих виробників протезного обладнання і протезування. Контейнер – це є готове рішення для комплексного протезування. І ми надали також двісті протезів для двохсот протезувань. Цей проєкт є для того, щоб вже сьогодні люди були спротезовані. Найкраще, що можна зробити для людей, які втратили кінцівки, це якнайможна швидше спротезувати. Ідея була в червні, сьогодні контейнер стоїть тут і працює, люди отримують протези. Ми раді доєднатися. Доєднатися.